Чи була в когось така ситуація, коли начебто і роутер дома потужний, і всюди сигнал Wi-Fi гарний, але є одне місце, де сигнал втрачається через перешкоди або відстань, і це викликає дискомфорт. Гадаю, у багатьох така ситуація ставалась в житті, та вирішення проблеми може бути досить просте – встановити репітер. А ось як його налаштувати, створити спільну мережу і чим вони відрізняються між собою, сьогодні і дізнаємось. А для гарного тестування репітеру, його можливостей, які не будуть обмежуватись Wi-Fi мережею, я використав свій домашній T P-Link Archer A X сімдесят три, тому не будемо гаяти час. Погнали! Але давайте почнемо з бази, а саме з роутеру. Більшість українських домівок зараз оснащені досить застарілими роутерами, які не можуть покрити потреби сучасних девайсів. Вони оснащені Wi-Fi з частотою два і чотири гігагерци. І для отримання максимуму від інтернету варто оновити свій роутер. В дві тисячі двадцять третьому році я рекомендую вибрати девайс, який підтримує мінімум Wi-Fi п'ять, а краще шість. Це дозволить отримати стабільне з'єднання і високу швидкість від дротового інтернету по бездротовій мережі. І такий роутер не застаріє вже через рік. Нові девайси будуть гарно працювати разом з ним. Особисто я собі вибрав ось цей роутер. Це T P-Link Archer A X сімдесят три, який має аж цілих шість антен. Завдяки цьому роутер має дуже велику зону покриття і високу продуктивність разом з девайсом, які підтримують технологію M U MIMO. Завдяки ній вдалося зменшити вплив перешкод і збільшити об'єм даних, що передається на девайс пропорційно до використовуємих антен. В моєму випадку це збільшило швидкість інтернету із чотирьохсот до восьмисот мегабіт, лише використовуючи технологію M U MIMO. Крім того, роутер має просунуте програмне забезпечення, яке дозволяє налаштувати D N S, V P N, змінити тип маршрутизації і тонко налаштувати бездротову мережу. І навіть завдяки порту U S B три нуль підключити зовнішній диск для користування ним в вигляді мережевого накопичувача. Але навіть такий потужний роутер не здатен боротися з об'ємними перешкодами. Саме тоді приходить на поміч Wi-Fi репітер. Це маленький пристрій, який встановлюється в зоні, де ще вловлюється стабільний сигнал роутеру, біля того місця, де потрібно посилити сигнал Wi-Fi. Репітер приєднується до існуючої мережі і створює свою, яка покриває додаткову зону. Wi-Fi репітери бувають кількох типів. Найпростіші підтримують частоту всього два і чотири гігагерци, і це обмежує швидкість на прийом і передачу сигналу до трьохсот мегабіт на секунду. Вона підійде для розумного дому і для невибагливих пристроїв, які не потребують високої швидкості інтернет-з'єднання. Більш просунуті ретранслятори використовують мережі з частотою як два і чотири, так і п'ять гігагерц, щоб рівномірно розподілити навантаження, надати максимальну швидкість до вісімсот шістдесят сім мегабіт в секунду, користуючись каналом п'ять гігагерц, і невисоку затримку, що дозволить навіть грати в онлайн-ігри зі стабільним пінгом. Та деякі рейндж-екстендери можуть використовуватись в якості точки доступу, або, якщо простіше говорити, В якості Wi-Fi роутеру, якщо приєднати до нього Ethernet кабель, як у випадку ось цього Xiaomi Mi Wi-Fi Range Extender A C дванадцять два нуль. Ця невелика річ не має окремого блоку живлення, але містить на своєму матовому чорному корпусі дві кнопки, одна з яких схована в корпусі і натискається голкою для скидання налаштувань. Інша ж кнопка призначена для швидкого підключення до основного роутеру. А для налаштування ретранслятору достатньо встановити на свій смартфон програму Xiaomi Home. Вибираємо в списку девайсів ваш репітер, далі вашу Wi-Fi мережу, яку ми будемо підсилювати, і вводимо від неї пароль. Після цього в налаштуваннях смартфону під'єднуємось до репітеру, і через кілька хвилин він вже буде налаштований. За замовчуванням Xiaomi Mi Wi-Fi Range Extender створює дві мережі, які мають таку ж назву, як і ваш Wi-Fi, але мають два підписи плюс і плюс п'ять джі. Ці мережі працюють на різних діапазонах Wi-Fi, від чого, як я вже раніше розповідав, буде залежати швидкість з'єднання та дальність дії мережі. Крім того, на Range Extender і в застосунку Xiaomi Home ви можете побачити якість сигналу, який приймає пристрій, і в ньому ви можете змінити назву мережі, змінити пароль або навіть приховати мережу, чи просто прибрати додаткові підписи, щоб зробити повністю безшовну мережу. Тоді ваш смартфон буде автоматично вибирати більш потужніший Wi-Fi сигнал і автоматично перемикатись між Wi-Fi роутером і Range Extender. Крім того, A C дванадцять два нуль може використати додаткову Wi-Fi мережу в якості резервної, якщо з'єднання з основною буде втрачено. І як я вже згадував раніше, A C дванадцять два нуль може бути використана як точка доступу, якщо під'єднати до нього Ethernet кабель. Тому для покращення домашнього Wi-Fi з'єднання насправді потрібно небагато дій. Сучасний роутер, який підтримує Wi-Fi п'ять або шість, і бажано технологію M U MIMO, та звісно, Range Extender, який здатен покрити мертві зони дії роутеру та поліпшити вам життя. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео, ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!